Вітаю вас, друзі! Вітаю! Понеділок, традиційні 5 хвилин і, як ото вже звикли казати, в походних дорожніх умовах, але наші зустрічі будуть. І почнемо ми нашу зустріч з кого? Ну, звісно, з Віталія Кличка. Віталій Кличко вже 2 тижні знаходиться поза межами України. Ну, він мер. Ну, що можемо сказати? Він, може, поїхав, у нього вже є громадянство Німеччини. А може, він поїхав ще друге якесь брати, чи третє, чи четверте, ми ж не знаємо. Кличко заявив, що зараз він знаходиться на саміті Стерна Стюарта в Німеччині. Друзі, кому щось говорить це найменування, це названня Стерна Стюарта, окрім фахівців, окрім тих, кому це потрібно знати. Пересічному громадянину це про щось говорить, що там робить мер Києва зі своїм братом. Поїхав відвідати родину, поїхав відпочивати. А він заявляє, що він просить ракети. Які ракети? Чого він просить? Ми вже про це розмовляли. Віталій Кличко поїхав до родини. Віталій Кличко поїхав відпочивати в Європу. Віталій Кличко наплював на Київ. Віталій Кличко наплював на київлян. Все. Ну просто, друзі, іншого просто нема. Нема. Немає. Дивіться, Канада виділить додатково 24,5 мільйонів доларів на закупівлю засобів ППО. Сьогодні вночі, навіть вранці була атака, наші хлопці її відбили. І класно. Я взагалі кажу, у нас ППО це щось неймовірне. Це сила, це наша гордість, це наш спокій, це наше життя. Те, що робить ППО, і не треба казати, що тільки в Києві, скрізь. З тією кількістю, яка вона є, і з тією нашою територією, величезною територією, те, що робить наше ППО, хай хтось спробує зробити. Треба дуже подякувати ППО і дуже подякувати. І треба не переставати дякувати, і не треба заморюватися дякувати, не треба там президенту, Залужному, міністру оборони, Єрмаку дякувати за те, що ми живемо, відносно спокійно, дуже відносно, ну дуже спокійно територія і ППО, якщо це порівняти ось так. Так ось Канада виділить. Я хочу подякувати нашим донаторам. В першу чергу це Дремлюк Надії і Богдану, які також живуть в Канаді, це наші українці. Я розповім вам, у мене є дуже гарна розповідь. Це настільки, настільки чудові люди, що я хочу колись на стрімі поговорити про це. Дякую, величезна подяка Надії і Богдану. Дякую. Хтось 16 18:45 задонатив, Шевцовій Тетяні, Шевцовій Тетяні, Марії з Італії, величезна вам подяка, Марія, величезна вам подяка, Харитоновій Тетяні, Колобашкіній Валентині, Шабановій Галині, Гронській Марії. Дякую. Сьогодні я виставлю звіт нашого волонтера Петра Салами на двох сторінках в Фейсбуці. Заходьте, друзі, подивіться, кому це цікаво. Йдемо далі. Далі у нас екс-голова Херсонської ОДА Геннадій Лагута наклав на себе руки. Так пишуть всі ЗМІ. І це заявив депутат Херсонської облради Сергій Хлань. Ну, здається, що його там звинувачували, що він не сприяв обороні Херсонської області. Ну, різні ходили чутки, і так пишуть, що людина не витримала і наклала на себе руки. Не знаю, буде слідство, ми подивимося. Друзі, Кліщіївка вже точно наша. Це вже і воїни 80-ї окремої десантної штурмової бригади, 5-ї окремої штурмової бригади. Лють називається. Це і вони вже підтвердили все. Вони там вже і зачистку провели, і закріплюються в Кліщіївці. Хоча ні Кліщіївки, ні Андріївки в природі вже не існує. Ні, названня існують, їх, друзі, немає, цих сил. Так, ну і давайте поговоримо про Зеленського. А Зеленський планується, це планується, в четвер він виступить на Капітолійському пагорбі в Сенаті. Це вдруге президент України виступить в Сенаті США. Діючий президент України вдруге. Перед цим була перша леді. Друзі, та тільки за це треба, знаєте, гордитися, пишатися нашим президентом, що людина, яка представляє Україну і українців вдруге, а родина втретє в Сенаті США. Хтось таке мог про таке мріяти? Чи могли мріяти про те, що Петро Олексійович, ну це не людина, це не зрозуміло хто, це що, це. Дивіться, що він написав. Я вам зараз зачитаю. Я вам зараз зачитаю. Запропонована мною пропозиція. Бюрократи пустили воїнів через попереднє пекло, в результаті якого з мільйона військових лише 30 тисяч отримало УБД. Запропонована мною пропозиція дозволить, знаходячись на фронті, в лікарні, на реабілітації, швидко та в електронному вигляді отримати УБД, бо це тільки для сімей, бо це пільги для сімей, лікування, для ветеранів та військовослужбовців. І що ж він ще написав? Тиждень тому я подав цей законопроект. Слухайте, яка людина, ну нікчемна людина, це був наш президент. Він з 14 по 19 роки президент України. Ти не міг це прийняти. Найбільша фракція в парламенті не міг це зробити. Навпаки, всіх добровольців посаджав в тюрми. Далі, з 19-го року ця людина депутат і голова фракції, і голова партії, і головний, як він називає, батько, гетьман, борець з несправедливістю, совість нації. Я не знаю, хто він себе називає. І він з 14-го року по 23-й, це 9 років, не міг подати цей законопроект і прийняти. Ну це про що говорить? Та він просто плює на вас, на всіх, шановні порохоботи, вибачте, я так вас назову, або прихильники Порошенка. Він плює на вас. Ви невже не можете це порівняти? Дякую вам. Дякую, до вечора. Стрімів поки не буде, поки я в дорозі, будуть випуски, але о 20:00. Україна переможе. До вечора.